Ці люди не вірять документам і начальнику управління водних ресурсів області. Вони кажуть, що їх шиють у дурні і намагаються відстояти річку та любительську легальну рибалку.
Громада, которая пришла, это простые рыбаки, которые фактически лишены уже, лишены возможности даже посидеть с удочкой. Потому что им определили вот на этом береге всего пятьсот метров, где они могут половить рыбу. Можете себе представить? Это что, это, это, это крепостное право? Или, ну как, как это назвать?
Це режим, який направлений на підвищення рибопродуктивності водного об'єкта. При цьому зовсім не порушуються права риболовів-любителів.
Рибалки розповідають, що за власні кошти зариблюють річку, очищують її, ночами шукають браконьєрів. А представники київської фірми масово перекривають водойму промисловими сітями, виловлюють рибу тоннами, а зариблення не проводять.
двадцять два, двадцять тонн, точніше сімнадцять вісімсот зарибку буде випускатися в Житомирське водосховище щорічно. Щорічно. Смішна цифра? двадцять тонн до осені – це двісті тонн риби. Це смішна цифра?
Они выловят рыбу, и завтра мы этой киевской фирмы не найдем. А, чиновники говорят, что потом они что-то привезут. Вы сначала дайте, вы сначала дайте. Хотя об этом вообще не ведется речь. Они говорят, что в течение года, может быть, давайте сделаем какую-то там группу. На самом деле это простой, нормальный э, беспредел. Это кто-то получил хорошую взятку, получил официальный документ. Здесь э, было это узгоджено тоже, поверьте мне, не бескорыстно, я уверен в этом.
Протягом усієї суперечки активісти вимагали від начальника управління водних ресурсів області скасувати такий режим підвищення рибопродуктивності. Представники київської фірми, яка проводить промисловий вилов в Тетеріві, на акцію рибалок не приїхали. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.